Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – що потрібно знати про населення та екологічні проблеми Євразії. Територія Євразії заселена людьми з давніх часів. Материк разом з Африкою вважають колискою багатьох давніх цивілізацій, які відігравали важливу роль у розвитку людства. Це найбільш населений материк. На материку проживає майже сімдесят відсотків усіх жителів земної кулі. Середня густота населення майже сто осіб на один кілометр квадратний, що у два рази більше середньосвітового показника – п'ятдесят дві особи на один кілометр квадратний. У Євразії населення розміщено дуже нерівномірно. У Європі, на відміну від Азії, немає незаселених територій. Найбільш заселене узбережжя Атлантичного океану, де переважає міське населення. Окремі міста неухильно розростаються, зливаються з передмістями і утворюють суцільну міську забудову. В Азії спостерігаються великі контрасти природних умов і, відповідно, розселення людей. У рівнинних районах, долинах річок, на приморських низовинах густота населення сягає тисячу — тисячу п'ятсот осіб на один кілометр квадратний. У пустелях, високо в горах, в районах різко континентального клімату густота населення становить дві особи на один кілометр квадратний. Монако – це країна з найбільшою густотою населення – шістнадцять тисяч дев'ятсот двадцять три особи на один кілометр квадратний. Держава з найменшою густотою населення – Монголія з позначкою одна ціла сім десятих осіб на кілометр квадратний. Переважна більшість населення Євразії – жителі міст. Із майже п'ятисот міст-мільйонерів світу половина розміщена в Євразії. З них найбільше в Китаї. В Японії на узбережжі острова Хонсю утворився мегаполіс Токайдо, в якому проживає близько сімдесяти мільйонів осіб.
Національний склад населення Євразії дуже строкатий. Це пов'язано з багатовіковим переселенням народів під час історичних подій. Основними ознаками народу є спільна територія проживання і мова. За мовними ознаками вони об'єднуються в мовні сім'ї та групи. Найчисельнішою є індоєвропейська мовна сім'я, до якої належать народи слов'янської групи – українці, поляки, болгари, серби та інші. Германської групи – німці, англійці, шведи, норвежці. Романської групи – іспанці, італійці, французи, португальці тощо. Індоарійської групи – перси, афганці, хіндустанці. В Євразії поширені три світові релігії – християнство, мусульманство або іслам, буддизм та багато регіональних релігій. Політична карта Євразії почала формуватися давно. У Європі ще в античні часи існували такі держави, як Стародавня Греція і Стародавній Рим. Нині в Євразії більше держав, ніж на будь-якому іншому материку. За рівнем економічного розвитку країни Євразії поділяють на розвинуті країни та країни, що розвиваються. Найбільш розвинуті країни розташовані в Західній Європі. Серед них є й світові лідери – Німеччина, Франція, Велика Британія, Італія. В Азії найбільш розвинутою країною є Японія. Потужну економіку має Китай. Інші країни, що розвиваються, мають різний розвиток економіки і рівень життя населення. Україна – найбільша держава, що повністю знаходиться в Європі. Вона підтримує партнерські відносини з багатьма євразійськими країнами. Це такі форми зв'язків, як торгівля, надання та одержання послуг, виробничих, транспортних, страхових, консультаційних, юридичних тощо, створення спільних підприємств, спільне будівництво підприємств, валютні та фінансово-кредитні відносини, туризм, проведення виставок, ярмарків, торгів, аукціонів, спортивних змагань тощо. Україна активно співпрацює з багатьма європейськими державами в галузі освіти і культури.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року вона є членом спеціалізованої установи ООН з питань освіти, науки і культури ЮНЕСКО. Основними проблемами Євразії є перенаселення деяких країн, політична нестабільність, сепаратизм. Деякі країни Євразії відомі у світі своїми метафоричними назвами. Наприклад, Японія – країна сонця, що сходить, Ісландія – країна льоду і вогню, Фінляндія – країна тисячі озер, Велика Британія – туманний Альбіон. Оскільки Євразія найбільш і найдавніше заселений материк, то він зазнав значних змін природи. Особливо в помірному і субтропічному поясах, де склалися найсприятливіші умови для проживання людей і ведення господарства. Тут природа подекуди докорінно змінена людиною, збудовані житлові і промислові будівлі, прокладено шляхи. Через надмірну експлуатацію найкращих за якістю ґрунтів, чорноземів, вони втрачають родючість. Значна розораність в лісостепових і степових районах породжує процеси ерозії. Ерозія – це процес руйнування ґрунту або гірських порід водним потоком, водна ерозія, вітром – вітрова ерозія або дефляція та льодом. Зменшуються площі лісів у всіх природних зонах через надмірне вирубування для потреб людини, що постійно зростають. Значних змін зазнав тваринний світ Євразії. Деякі види тварин винищено, деякі перебувають на межі зникнення. Особливо хутрові звірі – песець, соболь, екзотичні, тигр, слон та інші. На материку виникла антропогенна пустеля Аралкум внаслідок обміління Аральського моря через нераціональне водокористування. Катастрофою світового значення стала аварія тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській атомній електростанції в Україні, результатом якої і сьогодні є існування забрудненої радіацією тридцятикілометрової зони та суміжних з нею територій. Схожа аварія у дві тисячі одинадцятому році склалася на японській АЕС у місті Фукусіма.
На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Що потрібно знати про населення та екологічні проблеми Євразії». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!